Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», я Ірина Славінська, і сьогодні у цій програмі будемо говорити про дуже незвичайний проект, але, здається, не єдиний у своєму роді проект аудіогіда. І я думаю, ті наші слухачі і слухачки, які мандрують і відвідують, наприклад, музеї чи інші пам'ятки, можуть уявити собі, як це може виглядати, що це за формат. І цей аудіогід було створено нещодавно, буквально попереднього місяця, для такої екскурсії у Бабиному Яру. І більше нам про це розкаже Арсеній Фінберг. Привіт!
Всім привіт.
Отже, давай одразу з аудіогіда почнемо. Що це за штука, де воно завантажене, де його можна взяти, як ним користуватися?
Ти абсолютно права, ця штука абсолютно не нова, і ми а, запустили взагалі аудіогіди в Києві а, близько трьох років тому, і це офіційний додаток а, від Київської міської державної адміністрації для туристів, які приїздять до Києва. І саме моя агенція «Інтересний Київ» виступила партнером Київської міської адміністрації в наповненні цього додатку mm-hmm. аудіогідом. На сьогоднішній день в цьому додатку є вже шістнадцять турів Києвом, чому є як дорослі, так і дитячі. Є окремі два тури, які ми зробили а, за підтримки німецької єврейської громади. І це перший тур «Єврейський Київ загальний», mm-hmm. і другий тур, який ми якраз нещодавно презентували, це тур а, Бабиним Яром.
Як це працює? От ти говориш, що є офіційний додаток, і давай трохи опишемо алгоритм використання. От я беру в руки смартфон, і що я собі завантажую?
Ти береш в руки, ти завантажуєш додаток під назвою «Київ City Guide». Да, він там єдиний з офіційним логотипом Києва. Mm-hmm. І це є офіційний додаток для туристів, які приїздять до Києва. І прямо на першому екрані ти бачиш доступні маршрути і доступні, і доступні екскурсії. Як я казав, їх шістнадцять, є окремо дитячі, окремо дорослі, і а, ти обираєш той маршрут, який тобі цікавий, ти бачиш а, всі маршрути, а вони доступні українською і англійською мовами. Ти вибираєш маршрут, ти можеш його скачати як повністю на свій телефон, так і слухати просто онлайн під час прогулянки.
Поміж цих шістнадцяти екскурсій, як багато апелюють до єврейської спадщини в Україні, в Києві, зокрема?
А дві екскурсії саме, саме апелюють до єврейської спадщини. Це загальна екскурсія «Єврейський Київ», яку ми випустили минулого року, та екскурсія Бабин Яр, яка апелює до єврейської спадщини, але не тільки до єврейської спадщини, а взагалі історію і місця Бабин Яр, і історію розстрілів не тільки єврейської громади, а й громаді ромів, наприклад, в Бабиному Ярі, Розповідає історію про так званий Бабин Яр два, да, або Куренівську трагедію, а також в турі розповідається про сучасну історію цього міста і про ті плани, які є сьогодні, сьогодні в Київській адміністрації по побудові музею на території Бабиного Яру.
Давай детальніше поговоримо про ці обидві екскурсії. Почнемо з тієї, що стала для нашої зустрічі, як це називають медіа, новинним приводом. Як така екскурсія створюється? Мене цікавить, власне, ця вся машинерія за кадром, яку зазвичай важко собі уявити, від таких зовнішніх проявів, як вибір голосу, припускаю, це вже, можливо, на фінальних етапах твориться, до, власне, основи основ створення тексту і самої цієї екскурсії, того, як вона веде свого слухача крізь цю непросту локацію.
Як і все в цьому світі, все починається з ідеї. Тобто з'являється ідея зробити в, в такий тематичний гід. Після цього ми шукаємо виконавця. Найчастіше це є гід, який водить екскурсії цією місциною, і якому, разом з яким ми розробляємо спочатку точки маршруту, локації, які ми хочемо включити в цей маршрут, а потім, відповідно, гід пише тексти, текст цього гіду. Після цього, цього, для цього аудіогіду. Після цього, якраз в випадку з єврейськими, з єврейськими маршрутами, а партнером цих екскурсій став Центр досліджень східноєвропейського єврейства при Києво-Могилянській академії, і всі тексти ми ретельно перевіряли з ними, коригували та вивіряли, щоб вони були максимально коректні і правильні з точки, з точки зору як історії єврейства України, так і історії самої місцини. І саме після того, як вже фіналізуємо текст, ми перекладаємо його з української англійською на англійську мову, і після того йдемо до твоїх колег. В, в даному випадку ми співпрацювали з групою компанії Tower, да, і на в такій же самій студії Radio Rocks ведучі диктори в радіо записують для нас ці тури.
Крім фактажу, який можна перевіряти і необхідно перевіряти, особливо працюючи з такою чутливою темою, яка стосується великих трагедій, травми і не найпростішого спадку в нашій пам'яті, є також великий виклик вибору інтонації, не тільки того, що говорити, але й того, як говорити. Це запитання не лише про голоси дикторів, але й запитання про те, як, знову-таки, створений і наповнений текст, яким чином вибирається ось ця особлива інтонація, і яка, до речі, для розмови з слухачами.
Ну, мені дуже приємно, що партнером цього є а, там декілька радіоведучих Києва, які вже не перший рік запустили проект по українізації світових аудіогідів. А, досить відома а, дикторка радіо Соня Сотник, вона є ініціатором цього проекту, і вони вже не перший рік безкоштовно пропонують музеям всього світу і екскурсіям всього світу українську озвучку для подібних аудіогідів. А саме вони озвучували наші гіди, і в них вже є певний досвід, яким має бути і інтонація, і голос, і, мені здається, нам вдалося підібрати максимально коректний, максимально правильний тон озвучки цього, цього туру. До того ж, ми намагалися, щоб в аудіотурі був не лише фактаж. В аудіотурі присутні і поезія, і лірика, і спогади. Тобто, щоб це не був виключно урок історії Бабиного Яра, щоб це була жива розповідь про те, які події були, які події зараз там, там проходять, щоб це було все ж, все ж таки цікаво слухати.
Який цей маршрут? Давай трохи цю прогулянку опишемо. Я розумію, що ми всі точки, які там є, не зможемо вказати, але загалом, куди вона нас веде, ця стежка?
Ця стежка починається саме на початку так званого шляху смерті Бабиного Яру, біля старої будівлі єврейського кладовища, якраз біля Карандашу, да, біля, біля національної телерадіоком-, будівлі Національної телерадіокомпанії. Там є перша зупинка, яка взагалі розповідає про сам, сам факт Холокосту і про сам факт розстрілів в Бабиному Ярі. Наступною зупинкою є безпосередньо Менора, да, це головний пам'ятник на сьогоднішній день, який розповідає безпосередньо про події в Бабиному Ярі. Третьою точкою є пам'ятник дітям, да, який також знаходиться в Бабиному Ярі, який, а, і ми на цій точці ми розповідаємо як про пам'ятник дітям, так і про пам'ятник ромам, який знаходиться прямо поруч. А наступною точкою маршрута в нас є а, старий пам'ятник Бабиному Яру, який був встановлений ще в радянські, в радянські часи, і який також, і на якому ми також розповідаємо про історію взагалі появи будь-якої, по-перше, згадок, а по-друге, пам'ятних символів, архітектурних символів на на терені Бабиного Яру. Останні дві точки описують Куренівську трагедію. Це, це так званий Бабин Яр два, це події вже шістдесятих років, коли а, тодішня влада Києва хотіла забудувати повністю територію Бабиного Яру. І а, в, наостанок ми розповідаємо про сучасні проекти, про те, що зараз планується збудувати, як, як місто планує зберегти пам'ять подій, які трапились в Бабиному Ярі.
Це, знову-таки, не найпростіша прогулянка, не найпростіша розмова. Чи існують якісь ідеї чи думки, з якими хочеться, щоб ті, хто буде цей аудіогід слухати, і ті, хто буде цим маршрутом гуляти, щоб вони їх забрали з собою?
Мені здається, що головна ідея всіх подібних турів по містам смерті, по містам масових розстрілів є розповісти нащадкам, розповісти наступним поколінням, що, про те, що тут було, для того, щоб ніколи не могло таке повторитися. Да, це головна ідея. А, так, ми розповідаємо, ми розповідаємо про розстріл, але тим не менш ми намагаємося, ми намагаємося розповідати і про а, якісь позитивні, позитивні сторони, про відродження єврейської громади в Києві і про сьогоднішнє, і про і там певні моменти також про сьогодення. І більше, звісно, цього на загальному турі «Єврейський Київ», де ми говоримо чимало про історію, але й говоримо про сьогодення. Але в Бабиному Ярі, в турі по Бабиному Яру ми також намагаємося говорити про сьогоднішній став.
А наскільки загалом Бабин Яр є, якщо так це можна сформулювати, популярним в колі туристів, які приїздять до Києва? Або, можливо, тут живуть і хочуть відкрити для себе?
Я би, я би виділив, я би виділив дві групи туристів, які найчастіше завітають, замовляють нас mm-hmm. і цікавляться таким туром. Це, перш за все, туристи з е, Німеччини і з Ізраїлю. Да? Чимало ізраїльтян, які приїздять до нас, мають якихось своїх родичів, які, які, які поховані в Бабиному Ярі, і практично всі з них знають історію Бабиного Яру. Саме тому наступними кроками ми плануємо, що ці тури будуть перекладені, перекладені німецькою та івритом. А кияни також цікавляться історією цього місця, і там дуже цікаво спостерігати людей, які гуляють в Бабиному Ярі, навіть не знаючи, що це за місце і що тут відбувалося. І в тому числі саме через це ми говоримо з міською адміністрацією, для того, щоб вони встановили інформаційні щити, на які були посилання на цей аудіотур, да, щоб люди, які гуляють Бабиним Яром, могли дізнатися і могли послухати цей аудіотур і взагалі дізнатися, що він існує.
Нагадаю, що у нашій студії Арсеній Фінберг. Ми в першій частині розмови вже поговорили про появу нового аудіогіда на офіційному київському путівнику. І цей новий аудіогід присвячений території Бабиного Яру і непростим питаннями з ним пов'язаними. І є так само старіша, якщо так можна сказати, екскурсія, так само в вигляді аудіогіда, одна із шістнадцяти екскурсій на офіційному київському путівнику, яка апелює до єврейського Києва. Одразу можна припустити, що йдеться про Поділ, чи ні?
Ні, чому, чому, чому саме насправді київська єврейська історія не зосереджена тільки на Подолі, а набагато більш відомих імен зосереджені в центральній частині міста. А я думаю, що там майже всі, хто так чи інакше чули про Ізраїль, знають таке ім'я, як Голда Меїр, яка в, народилась в Києві, яка жила на, біля, біля Бессарабського ринку.
На вулиці Басейній, зовсім неподалік нашої редакції. Так.
Так, є такі. І чимало інших імен, які пов'язані з Києвом, не, далеко не тільки на, на Подолі, а той же самий Шолом Алейхем, який мешкав, мені здається, в чотирьох різних будинках в Києві, але найвідоміший будинок, який, на жаль, не зберігся, але на місці цього будинку є, є і існує музей Шолома Алейхема в Києві. Кияни знають це місце як арена.
І давай тоді знову-таки трохи цю екскурсію, можливо, опишемо. Ясно, що ми пункти плану не дамо, але щоб продовжити розмову про ось єврейський Київ, який можна показувати, уже важливу тезу ми почули, що він не зав'язаний в якому-небудь одному кварталі Києва. Які ще такі цікаві відкриття і залатані білі плями може ця прогулянка запропонувати?
А ми, безумовно, в турі розповідаємо про а, синагоги Києва, які зберіглись. Да? Тобто це, це, це передусім Подільська синагога та Центральна синагога, які є сьогодні діючими, які можна завітати, які турист може зайти і подивитися власноруч. І там вони налічують там вже більш ніж сто двадцять років історії. І там є що розповідати взагалі про історію єврейської громади останні а, два століття. А ми також розповідаємо про а, найвизначніших людей а, єврейського походження, які, які пішли з Києва. Ми говорили вже про Голду Меїр, про Шолома Алейхема, є інші засновники сіоністського руху, які також походять з Києва. Ну і ми взагалі в цьому турі говоримо про внесок єврейської громади в розвиток Києва і взагалі в будівництво міста.
Дуже часто, коли йдеться про спадок єврейської громади у таких містах, як Київ або, наприклад, в Одесі, згадка про цей спадок може набувати таких ознак екзотизації, так? Такий цікавий народ з незвичною мовою, смачною кухнею. Я думаю, що навіть інтер'єр будь-якого ресторану єврейської кухні, там з одеським відтінком чи з київським відтінком, може так само ось цей рух до екзотизації продемонструвати. Ваша прогулянка єврейським Києвом – це екзотичний Київ чи ні?
Я би сказав, це, це, це все ж таки прогулянка історичним Києвом. Це все ж таки прогулянка... У нас немає цілі розповісти про а, єврейську громаду як такову і про те, хто такі євреї. Да? Ми все ж таки а, цільовою аудиторією цього тура ми, ми, ми бачимо людей, або які мають певні єврейські сентименти, або єврейське коріння, або яким просто цікаво дізнатися, який внесок єврейська громада зробила в розвиток міста. Да, тобто ми, нам не треба розповідати, хто такі євреї і що означають ті чи інші символи єврейської, юдейського сповідання або єврейської віри. Да? Це все ж таки більш історичний тур.
І далі вже можна узагальнити в решті, скажімо так, нашої розмови те, як загалом з таким спадком працювати. Для частини аудиторії я припускаю, що загалом сама розмова про спадок інших народів, інших етносів, інших представників інших релігій може бути достатньо несподіваним, коли йдеться про Київ. Правда? Є, я переконана, абсолютно слухачі екскурсії, або ті, хто їх іще не чули, які переконані в такій візії українсько-українського Києва, українсько-української України. І ось тут вони відкривають для себе щось таке, про що вони раніше не знали.
Ну, насправді, Я би сказав, що це більш необізнаність, да, тому що Київ є таким, який він є, саме завдяки тому, що тут досить мирно співіснували чимало етносів, чимало народів, і ми окремо можемо водити екскурсії німецькими адресами Києва, чеськими адресами Києва, польськими адресами Києва та єврейськими адресами Києва. І, наприклад, там найвідоміша а, дзвонарня Софії Київської, вона також була, була побудована а, німецьким архітектором, а найвідоміші будівлі Києва збудовані архітектором Городецьким, який був, який був поляком. Тобто вплив кожного, кожного етносу в історії, в розбудову mm. Києва і в красоти Києва, він є чималий. І нам важливо показати, що Київ різний, і, і унікальність Києва в тому числі в тому, що різні архітектори з різних країн, з різних етносів, з різних етнічних груп, з різним історичними знаннями та бекграундом, вони певним, певним чином привносили свою, свою красу в, в, те, в те, яким ми Київ знаємо, яким ми Київ любимо.
Як про це можна розповідати? А завжди в такому жанрі, як історія, а будь-яка екскурсія, так чи так це історія. Ти розповідаєш історії під час прогулянки.
Можна я тебе, можна я тебе виправлю?
Давай.
Будь-яка, я, ну, вже п'ять або шість років тому я намагаюся показати те, що будь-яка екскурсія – це перш за все враження. Це враження, які суміщають історію, а те, що ви бачите, те, що ви чуєте, те, що ви відчуваєте. Так, ми звикли в традиційній радянській школі екскурсії були лекції з історії, mm-hmm. просто на, просто на вулиці. Сучасні екскурсії абсолютно інші. І там саме моя агенція намагається це дуже сильно змінити, коли а, це може бути костюмована екскурсія, це може бути рольова екскурсія, це може бути екскурсія-квест, коли історію міста ми будуть, можуть розповідати, наприклад, кавові філіжанки, да, і <laughs> екскурсія про історію кави в місті, вона подається саме через історію різних філіжанок, які, які були в Києві в різні, в різні періоди.
Це саме те, що я мала на увазі, сторітелінг. Історії, які тобі розповідають. Не обов'язково вони можуть бути історичні. І там, де йдеться про ось цю особливість, крім того, особливість розповідання, після якого ти забираєш з собою враження, важливо давати можливість звучати різним голосам, давати можливість бачити різні адреси, як уже ти сказав, можливо, цитувати якісь фрагменти, які апелюють до досвіду, власне, всіх цих представників різноманітних національних громад, які у тодішньому, скажімо, Києві жили. Як ви з цим працюєте?
Ну, насправді, це є базова психологія. Ми розуміємо, що у людей є різні органи відчуття, комусь цікаво щось послухати, комусь важливо щось побачити, третьому важливо щось потримати в руках, а четвертому важливо спробувати якусь страву mm-hmm. а, чи щось, чи навіть понюхати. А ми вчимо наших гідів гратися в це на кожній екскурсії.
Іноді екскурсію Андріївським узвозом ми даємо спробувати той самий пісок, на якому побудований Андріївський узвіз, або потримати в руках цеглу, яка, яка там була до або після ремонту. А в нас є чимало гастроекскурсій, де ми подаємо історію Києва через історію страв, які їли в Києві останні сто п'ятдесят-двісті років. Або в, навіть водимо екскурсію іспанськими мотивами в історії Києва з майстер-класами фламенко і гри, і гри на кастаньєтах.
Прогулянка різними національними адресами у Києві – це привід пишатися для екскурсантів чи ні?
Це привід відкрити для себе нову сторінку історії рідного міста. А, на жаль, чимало киян знають е, дім, робота, іноді е, метро а на шляху додому, а, і в них немає часу оглянутися навколо. І а, головною ціллю своєї агенції я ставлю закохувати людей в місто. І а, це буде трохи несоромно сказати, але іноді нас це вдається, нам це вдається, і близько трьох сотень киян щотижня проходять наші екскурсії і відкривають для себе абсолютно інше місто, яке вони а, просто не помічають за щоденною суєтою.
А якщо говорити про туристів зарубіжних, уже ти згадував, що аудіогідом і прогулянкою Бабиним Яром найчастіше цікавляться з числа іноземців туристи з Німеччини та з Ізраїлю. Якщо говорити про Київ, Київ мультинаціональний, Київ, зокрема єврейський, кому, крім киян, які раптом на вихідних знайшли час подивитися навколо і відкрити для себе якісь нові куточки Києва, кому ще може бути потрібен такий Київ?
Ну, якщо ми говоримо про національні, да, є перш за все інтерес від представників тієї нації, які приїздять до нас, да, тобто якщо ми кажемо про єврейський Київ, це ізраїльтяни, якщо ми кажемо про німецький Київ, це німці. Хоча сучасні міста сприймаються як багатонаціональні, і ми намагаємося, щоб, розповідаючи загалом про Київ, включати різні шматочки, які пов'язані з різними культурами Києва. І саме багатонаціональне місто Київ сприймається як цільне місто, яке має свою красу.
Що ви робите з такими непростими темами у контексті цієї екскурсії, як уже згаданий сьогодні Бабин Яр, загалом історія Голокосту в Україні, або, скажімо, з більш ранніми, але не менш жорстокими погромами, які у Києві також відбувалися? Як ви про це говорите?
Я думаю, ми говоримо про це в тому самому ключі, як ви про Київ, в якому говорять про подібні кейси в усьому світі, об'єднуючи їх загальною теми «nevermore», ніколи знов. Mm. Да? Тобто для того, щоб подібні катастрофи, подібне вбивства, подібні, подібні випадки не повторились ніколи, да? ми, ми маємо про це говорити, ми маємо про це знати, ми маємо про це пам'ятати. Mm. І це є основний ключ, щоб донести а, молоді на сто про те, що таке було і, що, і, і до чого це може призвести.
І щоб закінчити, ще раз нагадаю, як називається додаток, де можна знайти бодай частину екскурсій, про які ми щойно говорили, і вони безкоштовні, якщо я не помиляюсь.
Абсолютно точно. Цей додаток називається Kyiv City Guide. Англійською мовою правильно пишемо Київ, Київ, да? А, і його можна знайти як в App Store, так і в Google Play, в Google, в Google Play для обох платформ iOS і Android, безкоштовний додаток і безкоштовні тури, які ви можете або слухати онлайн, або скачати собі на телефон і слухати в будь-якій куточку світу.
Це означає, що в будь-який достатньо погожий для прогулянки день можна безкоштовно прогулятися і ще й щось цікаве дізнатися. І все це ми знаємо завдяки розмові з Арсенієм Фінбергом, котрий представляє агенцію «Цікавий Київ», «Інтересний Київ». Це була програма «Зустрічі». Мене звати Ірина Славінська. Ви слухаєте Громадське радіо. Нагадаю, що ця програма виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». І нагадаю наш девіз «Слухайте, думайте».